Так виглядає Європа в режимі суворого карантину. Повсюди вживають безпрецедентних для мирного часу заходів для боротьби з коронавірусом.
Це муніципальна поліція. Ми рекомендуємо уникати перебування на дворі.
We have seen across Europe, governments and across the world, indeed, implementing measures that even a month ago would have been unimaginable to many of us.
Ми стали свідками, як по всій Європі та й по цілому світу уряди вживають заходи, які ще місяць тому були для багатьох із нас немислимі. На тлі того, як у Європі запроваджують дедалі більше обмежень у повсякденному житті, з'являються побоювання, що певні заходи можуть залишитися в силі і після завершення епідемії.
I think what is a big question is when this whole thing ends, what we will be left with.
Гадаю, важливе питання в тому, з чим ми залишимося, коли усе це закінчиться.
750 мільйонам мешканців Європи вже довелося пережити, як в одну мить суворо обмежили їхнє право на свободу пересування. Масштаби обмежень у різних країнах різні. Так, у Швеції, наприклад, молодшим дітям все ще дозволяють ходити до школи. Натомість у інших європейських країнах, зокрема у Франції та Італії, життя громадян майже цілком паралізоване. А за порушення правил стягуються немалі штрафи. В Італії мінімальний штраф встановлено у розмірі 400 євро. Ті ж, хто мають підтверджений діагноз COVID-19, за порушення карантину можуть опинитися у в'язниці. Деякі заходи, яких вживають у Європі, менш помітні. Приміром, оператори мобільного зв'язку в Італії, Німеччині та Австрії діляться даними користувачів з органами системи охорони здоров'я, допомагаючи контролювати, чи дотримуються люди заборони залишати оселю та вимоги уникати зайвих контактів. Дані анонімні, проте витік даних на вебсайті Міністерства охорони здоров'я Австрії вже викликав занепокоєння щодо захисту особистих даних. Європейські лідери запевняють, безпрецедентні обмеження не назавжди. Початковий період у 30 днів.
Щонайменше на 15 днів.
Після Великодня.
Side af påsken.
Одна європейська країна обрала дуже суперечливий шлях – це Угорщина. Парламент країни схвалив законопроект про безстрокове продовження надзвичайного стану, надавши націоналістично налаштованому прем'єр-міністрові Віктору Орбану широкі повноваження. Законопроект також передбачає ув'язнення як покарання для тих, хто поширює фейкові повідомлення про коронавірус чи заходи проти нього.
It's kind of suspicious.
Це підозріло.
Why can't they say, okay, guys, I need, 3 months now.
Чому вони не можуть сказати: гаразд, наразі нам необхідно 3 місяці, через 3 місяці ми можемо зібратися знову і вирішити, чи варто подовжити.
After 3 months, we can get together and see whether it's justified to prolong it.
Я думаю, що це був би доцільний нормальний спосіб для вирішення такої ситуації.
I think that would be the reasonable, normal way to handle a situation like this.
Брюссель уже застеріг Угорщину, що та надто сильно порушує верховенство права. Експерти стверджують, що власне встановлення терміну дії тих чи інших заходів є визначальним, коли йдеться про законність нових обмежень у Європі.
Important thing to remember is that these kinds of measures are legitimate under international human rights law, under international.
Важливо пам'ятати, що такі заходи, згідно з міжнародним правом у галузі прав людини, лише тоді є законними, якщо вони вважаються необхідними та якщо вони виправдані.
What's also important is that they are time-bound and that there's proper scrutiny and democratic debate and oversight of all of these measures.
Також важливо, щоб вони були обмеженими в часі, а ще необхідний належний контроль, демократична дискусія та моніторинг усіх цих заходів. Деякі країни ЄС уже мають досвід, коли надзвичайні заходи можуть тривати довше, ніж передбачалося. Візьмімо, наприклад, Францію. Після терактів у Парижі 2015 року уряд оголосив надзвичайний стан. Неурядові організації критикували, що виняткові повноваження навіть перетворили на закон. Низка європейських країн, серед яких Латвія, Грузія, Естонія, Вірменія та Румунія, вже оголосили про намір відійти від Європейської конвенції про права людини з огляду на пандемію коронавірусу. Конвенція допускає втручання у громадянські свободи в період надзвичайного стану, проте правозахисники закликають бути обережними. Так одна зі спецдоповідачів ООН написала у своєму мікроблозі. Ми можемо пережити кризу в охороні здоров'я, але якщо ми не повернемося до наших демократичних цінностей, ми програли цю війну.